На тисячоліття, на, на хрещення, як було тисячу.
Заснімемо.
А це є скульптура Крика, а то ми два роки тому, як було сімдесят п'ятиріччя Голодомору, так.
А це Голодомору. Дуже правильно.
Тоді ті снимки, які я подавала.
А це будинок.
А то є, пар, тобто то, там канцелярія і сестри там живуть.
Ясно. А це церква. З якого року вона побудована?
тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Років, та.
Ну, вона сучасно виглядає.
Та вона знову не так. Німці так збудували. Ну, така архітектура, щоб можна було тому збити стайню з нею.
А
<laughs> Що вона там е, Григорія Крика.
е, що, що це за пам'ятник?
Я не знаю, з якого року вона є, але то одна з його скульптур є.
Угу.
Він це, напевно, подарував.
Дуже гарненька.
Вона гарна, вона дуже та, ну, з голубом, здається, та.
Це молоденьким, з пташкою, так? Святим Духом.
Mm-hmm.
Боку. Православний хрест. Сестри з Бразилії. І давно вони?
А одна вже двадцять п'ять років тут. Сестра Євгенія двадцять п'ять, сестра Христина два, сестра Марія вже довше.
А коли цей гобелен Шевченка був зроблений?
То я не знаю, то вже весело, як я приїхала до Мюнхена.
Угу.
То я не можу. Воно з а, вісімдесят дев'ятого року.
І барна стойка тут навіть. У вас навіть ліфт на два поверхи.
Так. Мусить бути, а як везеться речі, як праздники, а то треба.